Порада вам на зараз від вищих сил. Дивіться, що, яка цікава порада, що вам говорять, що так як вам постійно, от прям на постійній основі приходять якісь зверху, прям від Бога, грубо говоря, якісь або від, від Всесвіту, якісь можливості, якісь, не знаю, шанси, да, у вигляді допомоги від інших людей, можливо, інформація, можливо, якісь, не знаю, навіть чужі люди вам допомагають, да, то ваша задача бачити цю допомогу, бо ви дуже часто пропускаєте її, да, знаходячись в якихось ілюзіях. І вищі сили вам говорять, що досить, так би мовити, літати в хмаринках, да, а дивіться, що реально відбувається навколо вас, тому що вам постійно приходить якась допомога, от постійно приходить допомога, бачите, як начебто зверху людина роздає людям, що вона там роздає, якийсь хліб, да? Тобто це хліб – це що? Це ж необхідні речі, да? Тобто це можливості, які вам необхідні. Може, ви просите в Бога, що Боже, мені поможи, вам їх присилають, ці можливості, да? А ви їх просто не бачите, не бачите. Да? І вищі сили кажуть, що ну, ми ж постійно даємо тобі, даємо тобі можливості, побач їх і візьми.